Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску я розповім про налаштування рахунків обліку номенклатури. Це базові налаштування, які вам полегшать роботу далі в документах. Це базові налаштування, з яких саме потрібно розпочинати. Пропоную перейти у розділ «Довідники». Синім ми бачимо товари і послуги, і нам потрібен з вами регістр відомостей, який називається рахунки номенклатури. Але ми бачимо, що зараз він відсутній, і нам його потрібно з вами додати. Для того, щоб додати у розділ «Довідники» даний регістр, ми переходимо з вами праворуч до налаштувань, настройки, настройки навігації. І саме тут, ліворуч, в доступних командах ми знаходимо з вами рахунки номенклатури. Доступні команди – це ті команди, які зараз сховані, але ми можемо їх використовувати. Якщо, наприклад, ви відкриваєте розділ і там є е, звіт, журнал документів, який вам не потрібен, який ви не використовуєте, для того, щоб він вам не заважав, ви можете його сховати. Або навпаки, як от нам зараз потрібен регістр рахунки номенклатури, який нам потрібно додати. Для цього ми його знаходимо ліворуч в доступних командах, натискаємо два рази, він переміщується у праву частину, це означає, що ми вже можемо його використовувати. І ось ми бачимо, що у розділі «Довідники» рахунки номенклатури у нас з'явились. Переходимо. Рахунки номенклатури – це регістр відомостей, в якому відображається саме налаштування рахунку обліку, який буде використовуватись. Пропоную перейти до розділу «Довідники. Номенклатура». Відкриваємо з вами довідник «Номенклатура». В даному довіднику кожне підприємство самостійно створює ті папки, які йому потрібні. Як ви назвете ці папки, все одно, ви назвете продукція, чи ви назвете готовий виріб, чи ви назвете одяг, все одно. Запам'ятайте, назва папки не впливає на облік, впливає те, а як ви налаштуєте рахунок обліку на цю папку. Тому як вам зручно називати цю папку, так і називайте. Тому що інколи всі звикли, що коли відкриваєш порожню базу, да, от з нуля, там є стандартна папка товари, матеріали, там, продукція, і всі все, тільки їх і по-іншому їх навіть не перейменовують. Ви можете їх перейменувати, перейменуйте так, як вам потрібно.
Ось, наприклад, є у нас з вами папка «Товари», в якій у нас з вами є позиція «Рис». І ми з вами хочемо на папку «Товари» налаштувати рахунок обліку двісті вісімдесят один. Для цього ми переходимо в регістр, рахунки номенклатури, і ось ми бачимо, що у нас вже є дане налаштування ось на папку «Товари», рахунок двісті вісімдесят один. Нижнє налаштування я зараз поки що вилучу, щоб нам не заважало. Що це означає? Це означає, що на всі позиції, які знаходяться в цій папці, програма буде використовувати рахунок обліку двісті вісімдесят один. В будь-яких документах, і в момент купівлі, в момент продажу, в момент переміщення, комплектації, виробництва, якщо ви будете використовувати цю позицію, програма автоматом самостійно буде використовувати саме рахунок двісті вісімдесят один. Але е, хочу звернути увагу, що склад порожній, тип складу також. Це означає, що це налаштування діє для всіх складів. Але бувають такі випадки, коли, наприклад, от є у вас в цій папці позиції, наприклад, позиція рис. І ви розумієте, що коли ви використовуєте цю позицію на основному складі, то це двісті вісімдесят перший рахунок, це товар. Але коли ми цю позицію використовуємо на іншому складі, наприклад, там у вас є склад додатковий, то вам потрібно цю позицію обліковувати на рахунку двісті один. Можливо, у вас є, наприклад, там ресторан, кухня, де ви з цієї позиції робите страву, і вам потрібно, щоб рис саме на цьому складі обліковувався на іншому рахунку. Тоді ми можемо з вами в розрізі складу змінити налаштування. Як нам це зробити? Це можна робити як на папку, так і на позицію окремо. От, наприклад, я зараз скопіюю дане налаштування, натисну «Скопіювати». Тобто, я ще раз проговорю, можна на папку у цілому. Але я зараз зроблю на позицію. Позицію обираю рис і обираю склад. Склад, наприклад, оберу додатковий склад. І я говорю, що коли ця позиція буде потрапляти на додатковий склад, то рахунок буде саме двісті один. Записати та закрити. Тобто можна навіть зробити для папки у цілому. Ми можемо ось скопіювати папку товари і вказати, що коли позиції з цієї папки будуть потрапляти на додатковий склад, то буде рахунок двісті один. І тепер дивіться, створюю документ надходження товарів і послуг, новий документ, покупка комісія. Вказую зараз будь-якого контрагента, обираю склад основний.
От, головний. І обираю позицію рис. Дивіться, я обрала позицію рис, рахунок двісті вісімдесят один. Добре. Тепер давайте я оберу пози-, склад додатковий. І бачите, програма самостійно змінила на рахунок двісті один. Тобто не потрібно створювати дві номенклатури, бо я інколи бачу, що в довіднику номенклатура одну й ту ж саму позицію її заводять в різні папки. Якщо це одна і та ж сама, просто ми її купили на склад основний, потім ми зробили переміщення, то ми просто її з допомогою переміщення також і змінюємо рахунок. От дивіться, переходжу зараз в склад, переміщення товарів, створюю документ. Я говорю, що відправник буде головний, одержувач додатковий і та ж сама позиція рис. І програма нам показує рахунок відправника, це буде двісті вісімдесят один, тому що на головному ця позиція обліковується на двісті вісімдесят першому рахунку, а рахунок одержувача двісті перший. Мені не потрібно ручками рахунок змінювати. Мені програма вже це допомогла, вона мені вже це все зробила, тому що ми з вами виконали вірно налаштування. Ось такі базові налаштування, якщо ви зробите на папку, на позицію, ви один раз зробили, і далі вже в усіх документах купівлі, продажу, переміщення, виробництва, комплектації, програма вам буде автоматично вірно підтягувати рахунки обліку. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі! Па-па!